Друзі, всім привіт! З вами на каналі Ros U A. І в сьогоднішньому відео, друзі, я вам розкажу, як можна та простими способами заробити в селі. Ну, а я прийшов на малину, друзі, якраз буду, якраз буду собирати її, виходить, і буду вам розказувати, коротше, як можна заробити. А перед началом ролика, друзі, перед началом відео поставте лайкоси, підпишіться на мій канал, влупіть колокольчика. Ну, а ми починаємо. Друзі, я прийшов сюди пособирати малинку і записати вам відео, ну, зняти відео про те, як можна заробити простими способами в селі. Ви можете будь-чим займатися, але треба щось таке, щоб вам було таке цікаве і удобне, і щоб можна було на цьому заробляти. Так що, друзі, якщо ви хочете малинкою займатися, во, це непоганий заробіточок. Трошки треба, е, так то кажуть, попрацювати над цим ділом, щоб заробляти. Во, тому що е, цей заробіток требує уходу за самою малинкою. Во. Я ось вже, так сказати, ще поки не заробляю, але я знаю і мені розказували, що можна заробити. Во, і можна на малинки заробляти гроші собі, і буде все добре. І не тільки на малинки. Можна все заробляти на курах, на м'ясі, там е, купити курочок, розвести їх і кормити, потім продавати. О, ну, в общем, е, краще продавати ці, як їх, е, яйця. Краще продавати яйця. Ну, м'ясо, в принципі, теж, але треба це окремо все робити. Окремо м'ясо, окремо яйця. О, щоб і е, курочки могли нести яєчка, щоб продали ми їх. І щоб можна було м'ясо теж продавати. І таким способом ми можемо заробити в селі. Ось на малині теж, як я кажу, можна заробляти.
Пер- Перший рік, звісно, друзі, нічого, ну, буде якось, типа, у мене. Ну, тільки, тільки ось отакого, ну, небагато, але вже починає вже рости, починає малинка наша розвиватися. Ось бачите, таких ось зелененьких багато, не достигше багато, не достиглих. Во. Тут ще можна подосаджувати, подивитися, де тут треба досадити, де треба, де все добре, то й добре. Во. В общем, хочу сказати, друзі, якщо хочете займатися, то треба е, працювати і щоб щось було, ну, заробити. Якщо ви хочете заробити, то треба працювати і доглядати за цим всім, щоб були ваші гроші. Так що, друзі, не лінимося, не лінимося, стараємося і отримуємо за це життєву винагороду. А точніше, заробляємо наші гроші. Бачите, така малинка в мене є крупна. Є і маленька така теж. Я її, виходить, весною посадив. І оце в мене вона отака. А щоб ви розуміли, друзі, взагалі, ну, типа, тут не було такого зеленого, цього. Були отакі ось, ось такі були патички тільки. Все, представте, це все. Один, одні патички були тут, все. Зараз ви бачите малинку. Во, вже даже є саджанці, даже можна пересадити вже. Ну, це вже буде друге відео, якщо захочете. Во, ось. Ось тут саджанці, друзі, дивіться. Подивіться, які красавчики можна пересаджувати, і буде нова малинка. Кущики малинки. Так що, друзі, ви можете продавати як і ягоди, як і оці ж саджанці, друзі. Ну, якщо ви тільки, е, тільки починаєте, то краще, ліпше не продавати оці саджанці, їх краще пересаджувати і садити собі, щоб було на потом, е, що е, вирощувати і продавати. Потім, як вже у вас буде багато, багацько маліни, вже будуть ягоди багато, ну тако, досить багато для вас. Якщо ні, то ще потім докупите, чи, чи може отсадите саджанці ці. І можете собі продавати, як у вас буде хватати там маліни, можете продавати саджанці і ягоди. Так що, друзі, можна заробляти на малині і та яйцях.
І досить непогано заробляти, якщо у вас хватає, якщо у вас, якщо ви хочете реально цим займатися, то ви можете реально піднімати гроші. Ну, такі. Не сильно, звісно, мільйони, ну зможете заробляти, друзі. Це ліпше, чим сидіти там у мами на шиї, у рідних на шиї. Так що, друзі, займайтеся, якщо ви в селі. Понятне діло, що в городі ви не зможете, тому що село це не город, а город це не село. Так що можете ще збирати металолом. Збирати можете металолом і також його продавати і отримувати за це кошти. Ну, краще зібрати, ну, тобто на роботу піти, да? Заробити грошей і можете собі посадити малинку, якщо ви в селі. О, можете купити курочок, ще щось там. Я на примірі говорю, якщо що. О. Можете таким чином собі заробляти власні ваші кошти. Так що, друзі, і швидко воно нічого не буде, тому що це все треба, треба почати. Ну, щоб воно було, треба старатися, і тоді буде результат. І тоді тільки почнеться результат. Ну, як будете старатися, а як не будете, то, то й не буде. Ні результату, ні грошей. В общем, нічого не буде, якщо не будете старатися. Так що такими способами, я думаю, вони простенькі, можна заробити. Просто треба вложитися трохи. Ну, саджанці я купляв. Оці саджанці. Ще хочу, друзі, ось купити, щоб оце осінню посадити і на, ступ, на наступний рік, щоб у нас було вже тут, в мене було малинки ще більше. Щоб можна було вже, дай Бог, на той год може вже щось продати.
Просто коли заробляєте на роботі гроші, друзі, їх не просирайте, так сказати, грубо скажем. Вибачаюсь за такий вислів, але такий мій сленг, типа, чи як воно, словесний. Але можете собі е, вместо того, щоб е, піти попити пиво якесь там, чи ще щось там, е, краще можете собі закупити щось наподобі таке, як я, саджанців, чи там щось другого. Можете грибами займатися, кстати. Тоже непоганий заробіток. Там поливати треба цей. Підкормку давати якусь може, не знаю. Це в маліні тут, я знаю, тут підкормка. М, всяка сульфат там. Ще якісь такі добрива цікаві є, нові. Не знаю, як вони називаються, ну є. Е, селітра можна теж. Ну небагато, бо можете спалити і трошечки. Ну, трошечки можете цей і щоб не спалити її. І буде вам щастя. Поливати не забувайте також. Малінка любить водичку. Ну не сильно, щоб там уже аж залити її. Ну і не забувати поливати, щоб влага, щоб головне, щоб їй була влага. Що буде влага, то буде і її щастя в корню. І для вас буде щастя, тому що ви можете тоді продавати, можете будете, можете буде продажа якась, якщо у вас вийде. Отак. Ось язик щось заплівся геть. Закрутився щось. Говорю багато. А може і ні. Ось, бачите, яка в мене малінка, друзі. Сюди ми кидали добрива. Потім я її проходив, друзі, між рядками. Тут тако. Ну, садите її, ось, бачите, тако метр. І щоб ходити було удобно, бо вона як буде її багато, то треба, щоб було удобно ходити. О, отак садите її метр. Там як вийде вже.
<clears throat> Ну, близько не садіть, тому що вона потім роз- розростеться і не буде вам навіть де і ступити ногами. Так що садіть, щоб вам було удобно. В общем, зайдіть в інтернет і напишіть, як вирощувати малину, як правильно доглядати, і там подивитися. Так що отакі от справи, друзі. А я трошки собираю на компотик. Ось, дивіться, друзі, яка красота. Яка красота, друзі. Як приємно це собирати, коли ти його сам обробляєш, поливаєш оце все. Ну там буряни ці всі виривають. У мене там такий апарат кольосний є. І я ним, виходить, <clears throat> тут роблю цей чистю від бур'янів, коротше. Вирихлюється якраз земелька і якраз бур'яни унічтожаються. Ще можна, друзі, отак мульчувати, щоб була волога, треба мульчувати. Мульчування — це те, щоб зберігало вологу. Во. Отак, отако, друзі, ви можете оце робити. Бачите, соломки наклали таку. І тако можете полосами робити. Укладати. І потім поливати водичкою. І тоді, тоді, друзі, краще зберігається волога. Тоді буде воно і краще рости, і будете менше поливати, тому що волога буде в малинки в корню, волога буде в соломі, а в соло, а під соломою земля, вона теж буде волога, і в землі корінь, який повинен гарно собі почувати там себе і далі рости. Далі рости і розвиватися. І щоб були плоди, ягоди, треба, як я кажу, вносити добрива. Купляти щось там в магазині таке цікаве, що підходить для малинки. І собі удобрять, щоб були гарні плоди. Так що, друзі, отаким чином ви можете заробляти собі там на щось, що вам треба у життю вашому. Щось додому, щось там. Можете компот собі робити теж, закручувати варення там дома теж, плюс, ну, плюси з тої, з цієї малини теж, що можна собі там щось закрутити на зиму. Просто компотик попити.
І можна нею лікуватися. Так як лі- е, маліна це можна, ягода така, що можна лікуватися і не боліти. Так що, друзі, отакі. Ось, о, бачите, як у мене отут десь була малінка, а ось о, патичок не прийнявся, виходить. Бачите, він пустий. Це треба тут заново садити малінку. Ну то нічого страшного. Нічого страшного, друзі. Малінка, в принципі, не вся така в патичках. О. Але треба буде посадити. Посадити заново, щоб далі малінка собі росла і могли з неї мати користь. Там продавати її на компот собі. Та можна багато чим займатися в селі і заробляти. Просто потрібно не лінитися. І все буде добре. <clears throat> Будете заробляти і мати свої власні кошти, як я й казав. Так що, друзі, якщо вам цікаво, поставте того лайка, підпишіться на мій канал. Це в мене новий канал, у мене був там був канал, але трошки не вийшло. Не буду розказувати чого. Ну, але в мене є новий ось канал. І підпишіться, друзі, якщо вам не тяжко. Якщо цікавий, цікаве відео вийшло, яке я записую. І напишіть, може ще щось таке вам поснімати. Поснімати наподобі цього. То я вам засніму обов'язково. Така, дивіться, малинка. Класна. Так, ну що, друзі, буду я, в общем, собирать малинку. Далі дособираю на компотик. Компотика щось захотілося попити. Класний компот, вообще бомбовий. Хто пив, той знає. Хто не пив, то попробуйте. Так що, друзі, кому понравився відео, кому понравилось відео, точніше. Уже так кажу, говорю. <laughs> Так, ну що, підписуйтесь, ставте лайкоси, включайте повідомлення, колокольчики, то есть, і пишіть коментарі, чи сподобалось вам відео. Все, друзі, всім удачі, всім пока.